Як лисиця з віслюком потоваришували. Було це чи не було, а жив колись чоловік. Щодня ходив він у ліс, назбирає хмизу, покладе на віслюка та й везе продавати на базар. Чоловік цей був злий і скупий. Бувало, навісить стільки на бідного віслюка, що той на силу ноги переставляє. Якось цей чоловік пішов у глибину лісу по хмиз, а віслюка пустив пастися. Тут на віслюка й наразилася голодна лисиця, яка все гадала, де б украсти курочку чи курча. Побігла лисиця до віслюка та й питає: «Що це за життя у тебе, брате? Зранку до вечора тягаєш хмиз, аж зігнувся в три гибелі». Лисичко, сестричко, а що ж я маю зробити? Якби ж це на мене, я б так тяжко не працював. Але ж це ж хазяїн такий вимогливий, дихнути не дає. Отож я й кажу, годі тобі спину гнути. Ось я заберу тебе в ліс, ти там і лиха не знатимеш. А ти мені віддячиш за це. А чим же ж я тобі віддячу? Питає віслючок. Я з тебе небагато візьму. Даси ж з десяток курей. Ой, лисичко, сестричко, де ж я тобі тих курей наберу? А я тобі розкажу. Мене кури, як побачать, то так тікають, що аж пір'я летить. А тебе вони не боятимуться, бо знають, що ти їх не їсиш. Вийдеш ти у поле край села, де кури пасуться, і сам з ними почнеш пастися. Хапатимеш по одній курці та й носитимеш до моєї нори. Пристав віслючок на лисячу раду. Уранці вкрав він з десяток курей і попереносив лисичці до нори. Лисичка вилізла з нори, двох курей відразу ж і з'їла, а решту заховала про запас.
Ну, а тепер я навчу тебе, як хазяїна спектися. Придурися, що ти, братику, буцімто занедужав. Хоч як тебе лупцюватиме господар, ти не вставай і з хліва не виходь, а тільки стогни. Полежиш так з пари днів, і хазяїн подумає, що ти здох. Викине тебе, а ти й прийдеш до мене в ліс. Віслюк так і вчинив, як його навчила лисичка. Бачить хазяїн, що як здохне віслюк у хліві, то він і коня тут не зможе поставити. Витяг він віслюка на вулицю, замкнув хлів, а сам пішов у хату. Лежить віслюк на дорозі, крадькома роззирається. Бачить, нікого нема. Схопився на ноги і побіг чим дужче до лисиці. Розказав віслюк їй про свою пригоду, та й пішли обоє на радощах у ліс. Коли це чують, лев рикає і прямісінько на них біжить. Віслюка й на душі похололо. Ой-ой, він же сюди біжить. Лихо нам буде, лисичко. Та не бійся, поки ти зі мною, тобі нічого не загрожує. Зроби лише так. Гукни щосили на весь ліс. А хто тут найдужчий? Почує лев та й подумає, що коли в цього звіра такий гучний голос, то напевно він дуже сильний. Ось побачиш, лев сам злякається тебе. Заревів віслюк щосили, аж дерева захитались. Почув лев те й ревище, та й міркує собі. Я вважав, що в мене найгучніший голос, аж воно не так. Яка ж тоді сила в цього звіра, коли він так реве? Хотів уже лев назад повертатися і раптом з віслюком зустрівся. Такого звіра лев зроду віку не бачив і здивовано витріщився на віслюка. Навіть трохи наполохався. Аж бачить, і звір, як у лихоманці трясеться. Гей, сильний звірю, чого це тебе так тіпає? Невже мене боїшся?
А віслюк так злякався, що йому й мову відібрало. Бачить лисиця, а вона збоку стояла, що лев може розгадати їхні хитрощі, і тоді не переливки їм буде. Та й каже: Братику лев, ти найдужчий серед усіх звірів на землі, а цей серед звірів, які живуть під землею. Він не знає тутешнього краю і взяв мене поводирем. Щоб ти знав, він не від страху тремтить, а від люті. Він дуже розгніваний, коли побачив, що хтось перед мене вийшов. Замало не роздер би на шматки. Я насилу вблагала його. Кажучи це, моргнула віслюкові, щоб той не підвів її. Лев, наслухаючись такого про віслюка, вклонився йому, ще й вибачився. Зрозумів віслюк, що тепер лев його боїться, і, трохи оговтавшись, запитав гордовито: Бачу, ти хочеш мені прислужитися. Вгадав? А вже ж, брате, я тобі вірою і правдою служитиму. Ну, гаразд, каже віслюк. З цього дня я беру тебе в слуги. Робитимеш усе, що тобі загадаю, а не слухатимеш, от туди в прірву скину. Лев щиро поклявся, що служитиме віслюкові до самої смерті. Отак утрьох лисиця, віслюк і лев ходили й лиха не знали. Лев курку чи вівцю вполює, одразу ж лисиці дає ласий шматочок. А віслюк попасеться, зерна попоїсть і теж ситий. Якось вони йшли на берег гірської річки, віслюка мучила спрага, і він спустився вниз, щоб напитися води. Раптом він посковзнувся і впав у воду. Хоч як віслюк старався, а звестися на ноги не міг. Вода вже підступала йому до самого горла. Бачить віслюк, що от-от задихнеться. Задер голову і заревів так, що моторошно стало. Побачив лев, що віслюк у біду попав, кинувся його рятувати і за мить витяг із води на берег. Віслюка зляку так трясло, що зуб на зуб не попадав. Так ледь-ледь не захлибнувся і не потонув.
Чого це ти так тремтиш? Питає його лев. Ти що, думав, що я тону? Я ж не дитина. Схотілося покупатися, а ти мене не впустив. От я й знову лютую. Лев повірив віслюку, що справді хотів купатися, а він йому перебив. Тепер віслюк йому не подарує. Злякався лев і кинувся на втікача. Вже як лев далеко вибіг, віслюк гукнув йому навздогін. Агов, леве, куди це ти тікаєш? Біжи, все одно мої слуги тебе доженуть і приведуть до мене. Тоді я тобі покажу, як плавати. Не хочеться мені тебе кривдити, а то вмить тебе б злапав би. Почув це лев і давай ще бистріше бігти. Тут зустрів його заєць і очам своїм не повірив. Лев та ще й втікає. Аго, хоробрий леве, я ще з родовіку не бачив, щоб ти утікав. Хто це тебе так налякав? Трохи відхекавшись, лев розповів зайцеві про свою пригоду. Заєць поміркував собі й каже: Брате леве, ми не знаємо звіра дужчого за тебе. Хоч розкажи, який із себе той горлатий звір. Розповів лев усе про віслюка, а заєць так зареготав, що луна пішла лісом. Та то ж звичайнісінький віслюк. Це такий звір, що як ти на нього лапу покладеш, то він і дух спустить. То все витівки хитрої лисиці. Ось ходімо, ти за одну мить з ним впораєшся. Лев повірив зайцеві, посмілішив і рушив з ним на віслюка та лисицю. Віслюк ще здалеку помітив, що вони прямують до них, і одразу сполохався. Лисичко, видно, лев розкумекав, хто ми і що ми, і йде до нас на розправу. Що його робити, куди втікати, лисичко? Не бійся, каже лисиця, я й цього разу його перехитрую, а там побачимо, що буде. Підходить до них лев і гукає. Гей, ти нікчемна тварино, нащо ти мене обдурив? Ану, виходь сюди, я з тобою пенькатися не буду.
Але вийшла лисичка й каже: "Братику леве, коли ти втікав, віслюк розпитував мене, куди ти побіг. Було мені за тебе. Та ж віслюк товаришує з цим самим зайцем, який тебе обдурив і знову привів сюди. Бач, сам сюди не підходить, стоїть собі збоку". Лев знову повірив лисиці і побіг так, що аж курява знялася. Побачив заєць, що лев дременув, і побіг навздогін. "Гей, братику леве, куди ж ти втікаєш? Лисиця обдурила тебе, вертайся назад, вертайся." Та де там? Лев і слухати не хотів. Озирнувся заєць та й сам побіг. А лисичка тим часом сполошилася. "Чого доброго, брате віслюк, каже, вони ще вовка приведуть, отоді вже не буде нам рятунку. Краще тікаймо, поки голови цілі". І вони розійшлися. Дурний віслюк повернувся в село, а хитра лисичка до лісу. Кінець. Кошеня і лев. Одне кошеня дуже набридло господарю. Той заніс його у ліс і там покинув. У лісі його побачив лев. Він роздивлявся на кошеня, оглядав його з усіх боків, дивувався, а тоді й сказав: "Ти схоже на нас і, може, таки з нашого роду. Але чому ти таке дрібненьке? Я жила в такому місці, якби ти там жив, ти й до мене не доріс", відповіло кошеня. "А при кому ж ти жило? Хто твої хазяї? Як називаються? І чи дуже вони сильні?" Спитав лев. "Коли зможеш, знайди мені кого-небудь з них. Хай я з ним поборюся і побачу, чи буде він сильніший за мене". Тоді кошеня розповіло левові, що його хазяї ходять на двох ногах, мають дві руки і роблять ними всяку роботу. Називаються вони людьми. Не сказати б, що дуже сильні, але розумом і хитрістю перемагають у найсильніших на світі звірів.
Коли хочеш, іди за мною, то знайдемо людину і ти з нею поборешся, сказало кошеня. Лев погодився і рушив слідом за кошеням. Так ішли вони лісом, доки не набрели на чоловіка, що рубав дрова. Ось це він, ось це він, це один з тих, про кого я тобі розповідав, сказало кошеня. Лев підійшов до чоловіка, привітався, а тоді й сказав: Ану, приятелю, поборемося з тобою. Чоловік, як побачив лева, то перелякався, а як почув його слова, то затремтів увесь. Але трохи роздумався і сказав сам собі: Сміливіше, доведеться вмерти, то загину по-геройськи. І відповів левові: Згода, леве, поборемося з тобою. Але ж глянь на мене, я вдягнутий, як дроворуб. То ти трохи зачекай мене, а я побіжу в село та перевдягнуся до боротьби. Добре, почекаю, відповів лев і сів біля великого дерева. Тоді чоловік зовсім осмілів. Знаєш, леве, а я боюся, що ти не дочекаєшся мене. Щоб мені даремно не йти в село передягатися, я тебе припну до дерева, а то ще втечеш. Лев і на це пристав. Чоловік його добре прив'язав, а тоді вирубав доброго прута і каже: От тепер я тобі покажу, як боротися. Та як почав періщити його прутом по спині, бив, бив, доки лев не перегриз мотузку і не дременув лісом, аж друзки полетіли. Побігло за левом і кошеня. Спинилися десь на узліссі. Лев на силу відсапнув і каже кошеняті: Таки справді дуже лихі твої господарі. Якби я був на твоєму місці, то не міг би й жити, і не виріс би навіть такий, як ти. Втечу я звідси в інший ліс, щоб жити далі від людей. І ти давай зі мною, подалі від лиха. Ось так лев і маленьке кошеня побігли зовсім-зовсім далеко, на другий кінець лісу, і там жили разом довго і щасливо.